Всім доброго ранку. Знову ми про волотисту гортензію. Дивіться, не можу не показати вам моє бачення. Бачите, нарізані живці волотистої гортензії. Кожний стаканчик відповідає окремому сорту. І от дивіться, як вони в мене стоять, може, неділя. І от дивіться бобо. Бачите? Зараз вам даже. Дивіться, бачите, який йде калюс цього бобо. Показую. За неділю. Так, бобо. Це що у нас? Графіті. Графіті дає дуже слабий калюс. Дає, ну, бачите, дуже-дуже слабий. Так, але ж, бачите, вже бруньки розкриваються. Так, це що у нас? Summer Blossom. Summer Blossom. Бруньки набухають. Каліус так собі. Так, щоб не займало багато часу. Так, Ваніла Фрайс. Взагалі нема ні каліуса, нічого. Просто поки ще все в процесі. Але що я вам вирішила це відео зняти? Де той Skyfall? Я тільки що його дивилася. Просто офігела. Так, дивіться, Skyfall. Подивіться, який тут калюс у нього. Зараз витягну. Дивіться. Практично скоро будуть корінці. Так, це що у нас? Бобо. Бобо. Дивіться, як гарно дає. Що я хочу сказати, що вони були поставлені в воду, вода з-під снігу. Щоб, може, запитувати мене будете, вода з-під снігу. Снігова вода. Але, що саме цікаве, що вони не всі дають каліус швидко. Ось у графіті, ну, дуже слабо, дуже слабо. А це щось взагалі без каліуса. Що це таке? Ваніла Фрайс теж, бачите? В неї взагалі дуже такий малий процент каліуса за цей час. А це ось графіті також. Також. Skyfall, ви бачите, вже скоро можна взагалі садити. Так, а це такий Вімс Ред у мене. Тут скочеришка така, теж погано дає. Так, це теж погано. Це що у нас Sunday Fries. Взагалі щось ця Sunday Fries дуже-дуже мало дає. Lamplight. Lamplight. Ну так, трошки. Так, це що? Це що? Royal Flower. Це то, що у нас ще пооставалися недорізані. Pinky Promise. Взагалі не дає. Pinky Promise взагалі не дає нічого. Дивіться. Pinky Promise. Що я хочу цим відео вам сказати? Що, як на мене, то оце може стояти воно наріжете, може стояти воно в воді, дасть корінці, і ви берете ті корінці і висаджуєте в ґрунт, і я думаю, що вона буде вегетувати. Побачу, я теж побачу, як воно буде, як буде з цими корінцями. Ну, Skyfall взагалі просто шикарно. Дивіться, обрізана на дві пари бруньок. Одна пара бруньок відкрилася, друга одна відкрилась. Це буде гарний живець, якщо його укорінити потім в торфі. Так що, бачите, як вони відкривають бруньки, а це щось взагалі, щось, що це таке в нас? Diamond Rush. Щось вона вже в мене стоїть давно. І таке щось, навірно, не хоче вона жити. От бачите, оце все нарізане в один час. І бачите, як вона дає бруньки. І одночасно дає і калюс. Так що її можна укоріняти, отак от трохи в воді корінці пустила. Корінці, навіть, мені кажеться, в воді вона корінці пустить. І садити її в торф. Тільки садіть в торф хороший. Не садіть оту якусь лісову землю чи ще щось там. Садіть її в торф. Можна нейтральний торф хороший, типа Класмана. І вона буде, я думаю, що буде. От бачите, стільки, якщо отаким чином, то я думаю, що таким чином можна розвести багато живців.
Так це ті, хто ще не зрізав осінню, бо то мені запитували мене, а що ви вже живцюєте? Ми живцюємо ще із грудня місяця. Вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо свої гортензії. Вже в мене практично вони всі обрізані, і у Тані обрізані вже. У нас вже все пообрізовано, вже нема що різати. <laughs> На слідуючий рік тільки можемо різати. От, я маю на увазі одеревеснівшими живцями. Так що отакий, бачите, от як вона дає гарно каліус. Пробуйте, пробуйте. Кого ще не обрізано, поставте в водичку, і може у вас будуть живці на осінь хороші. Так що дякую, що ви були зі мною. Чекаємо вже перемоги. Весни ми дочекалися. Чекаємо перемоги. Всім дякую. Переходьте в групу під цим відео, в групу в Вайбері. Там у нас дуже цікаво. І вам всім хорошого дня. До побачення.